Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Гей, гей, о, гей, ой, гей, о. Гей, гей, о, гей, ой, гей, о. Цвіт навесні із юних літ, цвіт дивних снів, краса землі, степ осява, привітно так, серце зоря, червоний мак, маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь, наші зустрічання і розставання. Ти не забудь, кохана, не забудь. Ти повертай стежки назад, не облітай цвіти, як сад, у височінь проміння сій, мак чарівник юначих мрій, маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь, наші зустрічання І розставання ти не забудь, кохана, не забудь. Знай, мила, знай, хай мчать літа, квітка душі не обліта у вечори і дні розлук лине вона до твоїх рук. Маки червоні, юначе безсоння, кохання першого прощальний знак. Квітнуть, зоріють, як ранні надії, їх цвіт нев'янучий горить у нас. Маки червоні, вогні на пероні, відходить поїзд у далеку путь. Наші зустрічання і розставання ти не забудь, кохана, не забудь. Наші зустрічання і розставання ти не забудь, кохана, не забудь. На-на-на, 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 на-на-на. Гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой, гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой, гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой, гей, гей, гой, гей, гой, гей, гой.
Сьогодні, дев'ятого лютого, ми маємо чудову нагоду подякувати тим, хто щодня стоїть на варті нашої усмішки, здоров'я та впевненості в собі. Сьогодні день стоматолога. Це професія, яка поєднує в собі науку і мистецтво, точність і людяність, витримку і щире бажання допомогти. Ваша робота – це щоденна відповідальність, уважність до деталей і велике терпіння. У цей день хочеться побажати вам міцного здоров'я, професійного визнання і щирої поваги від пацієнтів. Нехай у вашому житті буде якомога більше вдячних усмішок, приємних моментів і теплих слів. Нехай робота приносить не лише результат, а й задоволення. А кожен день дарує відчуття важливості і потрібності вашої справи.
Нехай у ваших руках завжди буде впевненість, у серці спокій, а в житті баланс між роботою і відпочинком. Бажаємо вам світлих днів, стабільності, розвитку і натхнення рухатись вперед. Зі святом вас, дорогі стоматологи! Дякуємо за ваш професіоналізм, людяність і за кожну здорову усмішку.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні.
А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
чотирнадцятого лютого – це день, коли світ говорить мовою любові. Сьогодні День Святого Валентина, свято почуттів, тепла і щирих сердець. Любов має безліч форм. Вона живе у поглядах, у турботі, у підтримці. У цей день хочеться побажати кожному з нас відчувати любов у серці до близьких, до справи, до життя і до самого себе. Нехай поруч будуть люди, з якими легко мовчати та радісно говорити, з якими хочеться будувати, мріяти і вірити в майбутнє. Нехай щирі слова знаходять шлях до серця, а обійми дарують відчуття захищеності та спокою. Нехай любов буде не лише святом раз на рік, а станом душі щодня. Нехай вона надихає на добрі вчинки, підтримує у складні моменти і зігріває тоді, коли цього найбільше потрібно.
Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені, не дай, не дай мені упасти, ми вічно між горем і між щастям, і як би не було, дозволь цей шлях пройти з тобою. Життя свої розставило вже пастки, любов — це все, що є, її не вкрасти. Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи. Ти завжди в серці, хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк? Чи треба світло в темній далині?
Скажи мені, спини мене на краю прірви, ти та одна, кому я завжди вірив, з моїх думок тебе не зітре жоден ластик. Що буде завтра, я не знаю, але що є, на нас поставлю. Не дай мені упасти. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи. Ти завжди в серці, хоч біжи, хоч не біжи. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені, скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи, ти завжди в серці. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи треба кораблю маяк? Чи треба світло в темній далині? Скажи мені.
Сьогодні особливий день не лише для закоханих, а й для тих, чиє ім'я стало символом любові. Валентин – це ім'я сили, надійності та великого серця. Нехай у житті Валентина завжди буде людина, заради якої хочеться ставати кращим щодня. Нехай любов надихає, додає сил і наповнює серце вірою. Бажаємо, щоб поруч були щирі почуття, взаємна підтримка і справжнє розуміння. Нехай кожен день приносить нові можливості, перемоги та радості. Нехай у серці живе впевненість у собі, у справах успіх, а в житті гармонія між мріями і реальністю. І нехай ваше ім'я завжди звучить з гордістю, силою і теплом. Зі святом вас, Валентине!
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись.
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде на, на, наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номером телефону, який бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.